Вітаю, слава Україні! Сьогодні в двадцять четвертій школі. Це школа, де дуже багато батьків мені писало про те, що тимчасово немає опалення, бо тут по програмі НЕФКО йдуть роботи. Я зараз в школі дивлюся, як роблять роботи. Ну, обіцяють, що максимально пришвидшать і до кінця наступного тижня все буде гаразд. Біля мене є директор школи. Багато батьків мені писало, що, пер-, пер-, що є підозра, що перейдеться на е, дистанційне навчання, тому біля мене пан Мельничук, тому, будь ласка, скажіть пару слів.
Доброго дня. Мені приємно, що міська влада допомагає мені вийти з цієї ситуації. Ремонт ведеться вже з середини літа, але дивлячись на те, що є величезний об'єм робіт і не вистачає певних комплектуючих, то робота не була зроблена до початку навчального року. Але упродовж цього і наступного тижня роботи по встановленню і запуску системи опалення будуть завершені. Дякуючи Богу, що нам дозволяє е, температура навколишнього середовища, в приміщенні вісімнадцять і вище градусів. І найважливіше, ні про яку форму зміни навчання для закладу освіти не ведеться. Ми вчилися в будь-яких умовах завжди в очній формі і продовжуємо вчитися в очній формі. Тому прошу не піддаватися всяким незрозумілим інсинуаціям про те, що директор вирішив перевести заклад на дистанційну форму. Ми перші зацікавлені в тому, щоб було в школі тепло, лунали голоси дітей і йшли уроки.
Я також хотів би сказати, що подібні роботи відбуваються в двадцять першій школі, там теж уже на завершенні. І е, сьогодні заклади освіти, вони в основному є з теплом. Але дякуючи Богові, дякуючи нашим захисникам, нехай це буде найбільша проблема сьогодні у, наш, у нашому світі.
Юра.
І для нас, для нас дуже важливо, що е, в місті Івано-Франківську ми почали вчасно опалювальний сезон. І дякую всім, хто сьогодні допомагає, щоб освітні заклади працювали у звичному режимі. Е, всім бажаю нам перемоги, е, підтримки один одного, єдності. Зараз дуже важливо не піддаватись на різні провокації, а робити свою роботу. І дякую нашим підрядникам, які дуже швидко роблять ці роботи, щоб повністю за грантові кошти, я ще раз підкреслю, це жодна копійка міського бюджету не витрачається. Заміна системи опалення, встановлення індивідуального теплового пункту відбувається за грантові підтримки, тобто нам ці кошти фактично місто і подарували, щоб тут була сучасна система опалення, і ці кошти надійшли в середині, в середині літа, тому ми робимо ті роботи і хочемо, щоб дітки всі були з теплом. Дякую.